Привіт! Мене звати Пелагея, і я нетипова наставниця тарологів і не тільки. Я допомагаю людям побачити їхню справжню цінність, повірити в себе і побачити свою справжню силу. Я вчу працювати з картами Таро не лише тих людей, які зацікавлені конкретно у новій професії таролога, але й всіх людей, які хочуть набагато глибше пізнати себе і глибше досліджувати абсолютно всі ситуації, які трапляються в їхньому житті, і приймати правильні рішення. І я вчу працювати з картами Таро так, щоб не потрібно не було взагалі ніяких конспектів, щоб була віра в себе, в свою інтуїцію і в те, що ти можеш все робити, довіряючи просто собі і своєму внутрішньому голосу. І на цьому каналі я буду говорити про таро, про самоцінність, про впевненість у собі і про те, як нарешті почати жити по-справжньому, як почати обирати себе. І якщо тобі це відгукується, тисни підписатися і давай розйобувати цей світ разом. А сьогодні я хочу поговорити і підняти таку важливу тему, як сила прийнятого рішення. Чому саме така тема? Насправді, абсолютно все наше життя, воно складається із низки прийнятих нами рішень. І все те, де ми зараз знаходимося, чому ми тут зараз, все це відбувається тому, що ми колись прийняли якесь рішення або, наприклад, не прийняли його. І саме все це призвело нас до того життя, до тієї ситуації, де ми з вами знаходимося зараз. Колись ви прийняли рішення або не прийняли. Загалом, завжди дуже складно приймати рішення в ті моменти, коли дуже сильно хочеться змінити абсолютно все своє життя. Це справді дуже важко. І дуже часто ми хочемо щось змінити, хочемо прийняти якесь рішення, але ми не доходимо до цього. Ми зупиняємося просто на своєму бажанні щось змінити, ми хочемо щось змінити, але мало хотіти, треба робити. Мало думати про це рішення, треба діяти. Тому для того, щоб прийняти дійсно правильне рішення і почати щось змінювати, потрібно у себе в своїй голові чітко проговорити про те, що так, я дійсно зараз приймаю рішення змінити своє життя, і я зроблю абсолютно все для того, щоб моє життя змінилось кардинально і стало набагато кращим, аніж зараз.
Просто зараз запитайте себе, а яке ваше життя, в якій ситуації ви зараз знаходитеся? І просто зрозумійте той факт, що в цьому, якщо щось вас не влаштовує у вашому житті, якщо у вас є якась супертрешова ситуація, то в цьому винні лише ви і більше ніхто. Лише ви довели себе до того життя, до тої ситуації, до тої дупи, в якої ви зараз знаходитеся. І якщо ви далі будете сидіти і не приймати рішення, щось змінити, все буде і далі відбуватися саме так. Тому що правильне, серйозно, дійсно прийняте рішення, воно дорівнює змінам. А неприйняте рішення – це ще якийсь час тупцювання на одному місці, рік, два або десять. Задумайтеся, ви хочете через рік, два і, не дай Боже, десять років знаходитися там, де ви знаходитеся зараз? Просто момент, подумайте, задумайтесь. А я цього хочу? Чи, можливо, я а, хочу щось змінити? Просто питання. І ось коли ви дійсно налаштовуєтеся і приймаєте те важливе для себе рішення, воно дає вам силу, силу діяти, силу щось робити. Бо коли ви приймаєте, приймаєте рішення, не пиздюнькаєте собі, що так, я, ну, я хочу, та, напевно, буду. А коли ви чітко ось так прийшли, стукнули по столу і сказали, я буду це робити, і я дійду до того моменту, до тієї цілі, чого б мені це не коштувало. Ось оце прийняте рішення. Коли ви самі розумієте, що дороги назад немає, що я не хочу жити так, як я жила раніше. І я буду робити все для того, щоб щось змінити. Ось оце прийняте рішення. І тільки дійсно прийняте рішення <clears throat> без піздіжа собі, воно дійсно матиме цінність, і лише завдяки йому ви зможете рухатися далі. Ви зможете робити. Просто треба дійсно прийняти рішення. Коли ми не приймаємо рішення, коли ми затягуємо, ми постійно ходимо по колу. Ми не знаємо, що буде. Ми боїм, боїмося помилитися.
Ми боїмося десь прогоріти. Ми постійно хапаємо ось оце відчуття тупцювання на місці. Ми живемо без змін. І добре, якщо вас це типу влаштовує, але якщо ви сидите в дупі, я не думаю, що вас це в такому випадку влаштовує. Тут потрібно кардинально щось змінювати. <clears throat> Я е, теж дуже е, боялася приймати рішення. Я тупцювалася на місці, я заганялася е, дуже сильно, я е, перекручувала себе по декілька разів просто в нереальній м'ясорубці, я не знаходила собі місця, я не могла спати, я не могла їсти, е, я просто днями ридала і була як овоч. Бо я привела себе до того моменту, що я, я загубила сама себе. Я не знала, що я хочу, я не знала, як мені бути далі, я не знала, хто мені взагалі може тут допомогти. І я не знала, ну от просто реально, що мені робити з собою і своїм життям, в якому я зараз знаходжуся. Воно мені не подобається. Я просто знаходжуся в дупі. Я не знаю, як з неї вибратися, і я сама мені вже не допоможе, бо я не знаю, як я сама з неї вилізу. І в цьому році я прийняла просто неймовірне рішення, яке, знаєте, я назву найкращим рішенням цього року, якщо взагалі не, не всього свого життя. Я пішла в наставництво. Я пішла в дуже дороге наставництво, але воно того вартує. Тому що я нарешті віднайшла себе, я віднайшла своє бажання творити, я віднайшла знову віру в себе, я зрозуміла і віднайшла ж знову таки свою цінність, яку колись я зарила. Зарила її, тому що я, будучи дуже, люди, будучи людиною з дуже лідерським потенціалом, я відступала в дуже багатьох моментах, і я себе дуже зарила. Я зарила віру в себе, зарила свою самоцінність. Мені постійно здавалося, що, ну, чому я? Теж можуть і інші щось робити. Тому я не буду.
І якщо ви зараз впізнаєте себе, то запитайте себе, чому я віддаю своє місце під сонцем комусь іншому, як колись це робила я. Чому я так зробила? Це було в університеті ще, взагалі в школі, да? Я була дуже великою активісткою, я скрізь була, я була і президентом школи, і отлічницею, і все-все-все-все я. Але в університет, коли я прийшла навчатися, я побачила, що таких, як я, дуже багато. Дуже багато е- студентів, які теж мають величезний потенціал, вони хочуть проявлятися, вони готові проявлятися, і вони будуть проявлятися. То, може, я просто розслаблюсь, не буду паритися і взагалі там, щоб в мене не було ніяких проблем, я буду просто вчитися. А, да, я проявлялась, я співала, а, я брала участь у там Міс і містер університет, я світилася, але я брала на себе якийсь мінімум начебто, а могла брати набагато більше, дуже набагато більше могла брати. І таким чином я, я віддавала місце, своє місце комусь іншому. Якщо вам зараз це відгукується, подумайте, чому ви так робите. І ось, на наставництві, на яке я прийшла до своєї наставниці, я нарешті віднайшла весь той спектр самоцінності, віри в себе, любові до себе, вміння переобирати отой какашечний стан, в якому я сиділа дуже довго і прокручувала себе через м'ясорубку, через те, що я не приймала рішення. Чому я прокручувала себе через оту тотальну м'ясорубку? Тому що я дуже довго хотіла на це наставництво, але через е, те, що я е, в своїй голові зафіксувала, що це дуже дорого і я зараз не можу собі це дозволити, я сиділа і перекручувала себе через м'ясорубку, розуміючи, що мені це треба, але я не можу. Але знаєте, не існує тих слів, що я не можу. Існує тільки лише те, що я не хочу. А коли людина не хоче, по суті, вона буде знаходити мільйон відмазок. Вона <clears throat> буде думати, що їй і страшно, що їй дискомфортно, що їй фінансово невигідно, що вона боїться прогоріти, боїться, там, що в неї нічого не вийде і так далі. Ось так ми робимо в ті моменти, коли ми недостатньо мотивовані, коли ми боїмося, да, і коли ми дійсно от, ну, не хочемо. А коли людина дійсно хоче, коли людина розуміє, що без цього вона не зможе взагалі ніяк, вона знайде і гроші, вона знайде можливість, і вона піде туди, де їй можуть дійсно допомогти.
І я знайшла цю можливість, тому що я дуже хотіла. Так, були якісь відмовки, були страхи. Але страхи, чому вони відбуваються? Чому страхи поселяються у нашій голові? Тому що наш мозок, він налаштований так, що йому, ну, не зовсім окей виходити із своєї зони комфорту. Да? Нам нормально знаходитися в своїй зоні комфорту, тому що ми тут все знаємо, для нас тут все знайоме, і нащо нам кудись рипатися? А для мозку йти в наставництво, йти в зміни – це йти в трансформації. А це що таке? А там страшно. А ми не знаємо, що там. <clears throat> Дійсно страшно. І е, від того мозок і починає блокувати дуже багато моментів. Ми починаємо себе накручувати. Я не піду, я не хочу, я не буду. Але це відбувається до того моменту, поки не клюне півень у сраку. І коли ти не зрозумієш, що без ось оцього моменту ти не вилізеш. От в моєму е, випадку так і було. Я розуміла, що далі я просто себе е, зарию. Бо так, я е, начебто веду свою сторінку в інстаграмі, я проявляюся, у мене є замовлення, але мені вже з цим не цікаво працювати, я хотіла щось більше. У мене е, є свій курс по е, таро, але це не зовсім те, що я хочу. І я не розуміла, що мені робити далі, як мені рости, куди мені взагалі йти. І ось наставництво мені дало це розуміння. Мене взяли за ручку, мене підтримували, мені вселили оцю віру в себе, де я почала розйобувати разом з наставницею свої програми. Коли я не велася, навіть я не велася на свої програми, коли я їх ловила отак за шкірку і казала: ага, а-а, а я з тобою дружити не буду, давай, ми з тобою, нам з тобою не по путі, як то кажуть. І це е, дало свої результати. Це дало свої результати, і ось оте неймовірно важке як, рішення, яке я прийняла, воно для мене дійсно дуже і дуже важке, дуже болюче було для мене це рішення, але я туди прийшла. І це найкраще рішення, яке я прийняла. І це рішення повело за собою низку інших рішень, які я приймаю. І зараз я прийняла ще дуже одне важливе рішення.
І я хочу вам одразу про нього розповісти, тому що мовчати про це рішення дуже важко, коли е, мене розпирає від радості. Я хочу вам сказати, що я вагітна. І вагітна я е, своєю неймовірною дитинкою, своїм дітищем, своїм продуктом. Я прийняла рішення створити своє наставництво абсолютно для всіх людей, для тарологів, не тарологів, для тих людей, які хочуть краще зрозуміти себе, які краще хочуть поглибити свої знання в таро, які вже були з цим знайомі, але, наприклад, пройшли, як, пройшли якийсь не зовсім класний курс, який їм нічого не дав. Для людей, які просто прагнуть саморозвитку. Абсолютно для всіх. Цей продукт, він універсальний, він для всіх. І в цьому продукті є просто низка того, що потрібно кожному з нас. Це робота а, над вашими трансформаціями, це ваша зміна перш за все. Будь-яке наставництво – це трансформація, будь-яке наставництво – це дорога в цю трансформацію. І наставник – це ваша підтримка, ваша опора в цих процесах, які будуть з вами відбуватися протягом цього наставництва. Це е, наставництво, воно про вашу самоцінність, про вашу впевненість в собі, про те, як ви можете приймати складні для себе рішення, про те, як ви можете переобирати свій стан, про те, як ви можете працювати і використовувати карти Таро як інструмент для кращого самопізнання себе, для кращого а, і глибшого розуміння якоїсь ситуації, яка відбувається у вашому житті. Ви можете їх використовувати для допомоги тільки собі, можете використовувати їх для допомоги рідним, близьким, іншим людям. Тобто це наставництво, яке точково і глибинно пропрацьовує максимально комплексно, а, точково, глибинно, комплексно, так? Е, всі ваші потреби. Абсолютно всі ваші потреби. Якщо ви хочете прийти і краще зрозуміти себе, це для вас. Якщо ви хочете прийти і опанувати нову професію і стати крутим тарологом, це для вас. Якщо ви вже знаєте таро і просто хочете щось змінити в собі, краще пізнати, краще більше практикувати таро, це для вас.
Я не просто сказала, що цей курс універсальний, він для всіх. Я так відчуваю, я хочу його створити абсолютно для всіх. Для новачків, для тих, хто нічого ніколи не чув про таро, для тих, хто вже знайомий з таро. Це глибинна робота, вперш за все, з вами, з вашими програмами негативними, з вашими установками, з вашим баченням, з вашим проявленням. Це все те, що ми будемо продивлятися. Абсолютно все. Від А і до Я. Це те, з чим ми будемо працювати. І е, я зараз проводжу трансформаційні розбори з людьми, які до мене приходять, і я дуже багато з ними спілкуюся, і я бачу потреби людей. І, відповідно, мій курс – це не просто а, якась програма, побудована лише за моїм баченням. Приходячи до мене на РОЗБІР, ви даєте мені розуміння того, що потрібно саме вам. І це йде в програму курсу. Якщо вам потрібно пропрацювати жіночність, ми закла... я, вірніше, так, закладаю це в програму. Якщо вам потрібно <clears throat> і цікаво про чакри, це буде закладено в програму. Якщо вам цікаво, як робити діагностику негативу, це буде закладено в програму. Якщо вам, окрім класики, наприклад, Таро Райдера Уейта, цікава Манара, це буде закладено в програму. Тобто це комплексний підхід, комплексний продукт, який створюється на базі ваших бажань. І я дуже хочу, щоб ваш вклад в цей продукт теж був. Тому я дуже хочу вас запросити на свій трансформаційний РОЗБІР, на якому ми розберемо ваші потреби, ваші ситуації, ваші моменти, де, наприклад, ви не можете прийняти рішення, де ви увілюєте від прийняття цього рішення, чому ви його не приймаєте, чому ви боїтеся йти в трансформацію, де і що вас блокує, який у вас є ресурс і що вам допоможе вийти абсолютно на новий рівень вашого життя, що допоможе вам змінити ваше життя. Приходьте на цей безкоштовний трансформаційний РОЗБІР, і ми розберемо абсолютно все. І ви стовідсотково зробите свій вклад в цей продукт, який створюю я. І, до речі, знаєте, от е, всі люди, які приходять до мене на розбори, завжди у нас а, такі відбуваються теплі, знаєте, от, ну, просто такі дружні а, посиділки, такі класні розмови. І повірте, на цьому розборі, на цій бесіді ви обов'язково зловите для себе дуже багато інсайтів, які я зможу вам підсвітити зі своєї сторони. Тому що так, як бачите ви свою ситуацію, це одне, але коли людина вам відзеркалить вашу ситуацію, коли вона вам покаже, а що дійсно зараз у вас, що відбувається, ви тоді, неначе, от знаєте, ви неначе збоку починаєте дивитися на все те, що відбувається у вашому житті. Тому не нехтуйте такими можливостями, які дарує вам Всесвіт, і приходьте до мене на безкоштовний розбір, на якому ми розкладемо все по поличкам і віднайдемо вашу силу. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки і підписуйтеся на мій інстаграм. Там пишіть слово «розбір», і ми з вами про все домовимося. Всіх обіймаю, цілую і па-па!